Швидка комбінаційна гра приазовських левів започатковує п'ятірку найкращих ігрових епізодів п'ятого матчу фінальної серії чемпіонату Суперліги. Розпочинає атаку Мірослав Радуліца, і саме він виконує результативний пас на співвітчизника Тадію Драгічевича. Надійна гра в обороні капітана Будівельника Артура Дроздова заслуговує на четверте місце. Ще яскравіше відпрацьовує у захисті сербський центровий Азовмаша Мірослав Радуліца. У нього бронзова сходинка. Другу позицію посідає київський дует Малкольм Ділейні Артур Дроздов. Американець віддає прихований пас, а український форвард яскраво закидає від щита. А на самісіньку верхівку потрапляє грузинський плеймейкер Будівельника Георгій Цинцадзе, котрий спершу ефектно рятує м'яча з ауту і вже за кілька секунд віддає дивовижну результативну передачу Михайлу Анісімову. Це перше місце найкращих ігрових миттєвостей Суперліги двадцять шостого травня.